Є якесь схоже, що знаходиться спростування, так? Тоді виникає питання. Гаразд. Може тоді в цей момент треба зіграти інакше? Може? Отже, в цей момент можна спробувати зіграти інакше. Ось так. Використовуючи зв'язку, так? Але тоді після такого ходу, так? Тоді ось так зіграю. Але тоді Готе спокійно відводить туру, так? Наприклад, сюди. І по пішаках можна вставити ось так. І конкретно в цій формі відступ сюди. Бачите, якби срібло стояло тут, був би нюанс форми, так? І неприємне перетворення, так? З можливістю неприємного перетворення.
Мгм.
А ось в цій формі така дірка менш болюча, бачите?
Мгм.
Вторгнення тури стає слабкіше через неможливість отримати срібного генерала. Отже, такий стрибок. Ви можете сказати, а як же щодо шаху і взяття? Не забувайте про генерала, так? Тому тут доводиться зіграти так. Ну і тепер на хід сюди. Дана комбінація вже сприятлива для сенти, як бачите, так? Ну, після взяття можна обирати між взяттям слона, взяттям і взяттям золотого генерала з подальшою атакою. Бачите?
Мгм.
Отже, після такого ходу і такої відповіді фактично єдиний варіант уникнути це скинути туру, так? Ну і на взяття захистити конем і атакувати туру, так? Однак після відступу турою з'ясовується неприємний нюанс, що партія, скоріш за все, тепер протікатиме у дусі дві тури проти двох слонів, а відкрита восьма вертикаль не дуже цьому сприяє за верхню сторону. І наявність дірки на полі 2-1. Саме для тури.
Дірки готи на восьмій і на другій вертикалі не сприяють створенню боротьби. Погодьтеся. Ви можете заперечити, ну, а як щодо ось такої жертви, спробувати соорудити? Але атака лише однією перевернутою фігурою не призведе до успіху, так? На руці лише пішаки, навіть ось такий простий захист, і на цьому схоже все, так? Ну, навіть якщо дати коня в руку, так або так, і схожа атака на цьому завершується, пряма на короля. А далі вступають старші фігури. І дірки. Бачите, так? Отже, видається, що такий варіант не дуже сприятливий. Підведемо підсумок. Видається, що в такій формі ні такий, ні такий ходи не приносять задоволення для жоден з трьох ходів взяття тури, взяття срібла і взяття пішака не приносять для готи задоволення, схоже, видається, так? Виникає тоді питання, в чому ж тут був нюанс? Саме в цій формі. А от сріблом розмір тур виглядає більш сприятливим, так? Відповідно, у вас може бути виникнути питання, гаразд. Може, ми тоді помилилися з формою і скинули не там пішака? Давайте згадаємо, як же ж було. А було у нас ось так. Вірно? Цей момент, коли були слона, вирішили контратакувати. Ось так. Гаразд. Може, ми просто не туди скинули пішака, треба було сюди скидати. І отримати мішень для атаки для тури. Після такого вкидання націлювати туру сюди потім. Так? На срібного генерала, вірно?
Мгм.
Оскільки ми в кожному разі розглядали, що тепер він не захищений, форма більш розібрана, а тому і срібло стає мішенню для тури. Так?
Ну так.
Так, однак тут є один цікавий нюанс. Цікавий нюанс полягає саме в тому, що таке скидання тяжче проігнорувати, оскільки раз, два ходи до прямого шаху, так? А ось що буде, якщо проігнорувати? І відповісти ось таким ходом.
Мгм.
І тепер подивіться, різниця в чому?
Ну да, по суті.
При такому ході пішак виставляється, так? А ось при такому ході правило ніфу забороняє зупинити туру, так?
Мгм. Мгм.
Ну, ви, мабуть, спитаєте, ну гаразд. В чому ж сенс ігнорувати, так? Адже тепер просто отримаємо собі коня, так? Але ви, ну, якщо просто забирають, то все. Все гаразд, так? Без пішаків в руці, але зупинили туру і Yokofudori, ну, в принципі, якось оживає, так?
Мгм. В принципі, так.
Ну, тепер можна націлюватися. Сюди або навіть ось так. Бачите? Так? Можна, до речі, замість такого ходу зіграти відразу ось так, віднімаючи поле і готувати Yokofudori далі, так? Протискати. Однак, найпринциповішим тоді буде стає варіант саме проігнорувати і вторгнутися. Бачите? Ось це буде найпринциповіша відповідь. І ще раз. У книжці Аоно Теруїті розглядається ось таке вкидання як переривач для лінії захисту тури. Однак виникає питання, що буде, якщо все-таки його спробувати проігнорувати, так? З'ясуємо, якщо тепер піти на Yokofudori напряму, так? Це означає прийти до тої самої позиції, тільки ще й доданий сюди пішак. Так?
Мгм.
Ну, оскільки основні події розгорталися безпосередньо, були пов'язані з полем 3-3, схоже, що цей пішак ніяк не впливає на можливості, так?
Мгм.
По матеріалу ж виходило приблизно так само. Тобто сенте отримувала двох слонів, встигалося отримати двох слонів і коня, готи отримували срібного і можливість атаки. Так? Неможливість отримати списа в руку, взяття коня зустрічалося взяттям пішака, і цей варіант розбирався. Як бачите, цей пішак ні на що не впливає, так? Тобто,
Ні, ну якщо забрати коня, то потрібно буде відбивати срібло.
а тут ще треба витрачати темп. Так? Тобто, подивіться, Максим, що так, що так, позиція з точки зору атаки на короля однаково виглядає, так? Тобто, виявляється, що цей хід сенте змогли проігнорувати. Він не був потрібний, вірно? Виходить.
Ну, з точки зору атаки на короля Готи, так, але з точки зору на короля Сенте, ну, здається.
От давайте ще раз повернемо позицію. Якщо у вас є зауваження, прошу. Отже, тобто, раніше розглядався варіант взяття, так?
Так, тура.
Але тепер сенте вирішили проігнорувати. Як тепер грати готи далі? Питання.
Ну, забрати коня.
Якщо це найпринциповіша версія, саме взяття коня, так? По пішаках ось так. І буде найпринциповішою версією. Але тоді те саме.
Ну, забрати срібного.
Правильно. Взяття срібного, так? І виходить ось така позиція. Власне, до неї ми і прийшли. І тепер з'ясовується, що варіант з Йокофудорі, якщо тепер іти на Йокофудорі, то варіант, пов'язаний з полем 3-3 і атакою на короля, вже сенте отримали додатковий хід, який і хотіли зробити, так? Ну, тобто, як тепер атакувати? Якщо так само, як і до цього, то виявляється, що навіть срібло вже взяти ризиковано, так? Після цього ходу. Економія ходу. Бачите? Окрім того, це срібло, раніше срібло стояло тут і могло бути атаковане вилкою, а тепер його тут що? Немає, так? Ось цей хід, виявляється, відбиває, успішно відбиває атаку. Бачите? Доводиться тільки забирати, а далі вилка вибиває ключову фігуру. Ну, наприклад, відступаємо і ось результат.
І порівняємо. Порівну, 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 пішаки. Ось це проти ось цього і перетворена фігура. Золотий генерал дещо відступив від короля, але зате стримує від вторгнення. Так? Прошу. Який момент ви хочете розібрати?
Ну, здається, найбільш принципово це просто закритися від дракона.
Ну, давайте повернемо. Отже. Так. Давайте. Тут поки ще ось так стоїть. Тут іще ось так. Ось так. Ну, давайте я візьму. Отже, так ось. Сюди, сюди, сюди. Ось так. Отже, на такий хід, так? В цей момент. На такий хід вирішили провести ось таким ходом.
Ну.
Ну, цього слона ще немає.
А.
Був розмін, і зараз в такий момент виставляємо ось так. У цей момент робить такий таємничий хід. Якщо брати, то вторгнення тури. І ось тепер з'являється, що різниця. Якби пішак стояв тут, після такої відповіді було б саме те, що ви й хотіли, так? Бачите? Пішак виконував роль перебивача. А в такій формі правило ніфу не дає. Тому доводиться що? Можна спробувати створити вилку, бачите? Але тепер тура повернеться саме в правильну форму і захищає. Бачите? Схоже, що атака, контратака Готе виглядає дещо неуспішною.
Ну, просто перед цим ми розбирали якийсь варіант, що, ну, можливо, щось переплутали.
Ну, давайте подивимося. Я поверну. Отже, давайте подивимося. В цей момент контратака таким або таким ходом, так?
Да. Да.
Ця контратака нам не подобалася через більш щільну форму, так? Більш правильну. Тому, отже, цей хід. Але що, якщо його проігнорують, оскільки він дещо далі?
Сенте тепер можуть подумати і проігнорувати. Взяття, і от тепер такий хід, і з'ясовується, що тепер, що навіть не вийти на срібло, так?
Ну так.
Можна, ви скажете, ну гаразд, а як щодо такого? Окей. Однак тепер постає питання в такій атаці. З розбиранням. Ось така атака буде розбирати, так? Схоже, що навіть незважаючи на втрату срібла, атака сенте все одно виглядає дуже цікаво.
Мгм.
Не дуже зрозуміло, як відбивати її тут. У сенте ж вистачає двох фігур сенте, коня і слона цілком вистачає, щоб почати розбирати цю стінку. Так?
Мгм. Так, це.
Якщо відіграти так, то після такої вставки
Мгм.
доводиться сюди, сюди, так? Навіть припустимо ось так.
Ага.
І якщо сюди, то буде вилка слоном. Вилка слоном вирішує. Ну, якщо тепер відіграти сюди, вирішальним стає ось такий хід. Болюче. Так? Неможливість потрапити на це поле робить боляче. А якщо просто відступити, так, убираючи це радзі, то першим йдуть в атаку вже сенти обиратимуть між цим і цим ходом, який розбирає стінку генералів. Так?
Тобто жертва цього срібла стає несуттєвою. Золотий генерал впорається з захистом. Ось таке цікаве спростування знайдено. Начебто є що заперечити?
Ну тут щось повинно бути.
Тобто думалось, тобто ще раз, якщо відповідати, підведемо підсумок. Якщо можна.
Угу.
Отже, підсумок вказує, що хід в такій формі, ось у базовій формі, яка розглядалася, так, потрібна була підготовка. Такий хід, як розглядали, є недостатньо енергійним, так? Оскільки створює правильну форму. Недостатньо наносить шкоду формі сенте, так? Отже, рекомендується такий хід, так? Але питання, як тоді спростувати ігнорування цього ходу? І видається, що піти на обмін, що вторгнення тури при обміні конями виглядає багатообіцяючим, оскільки тура входить в табір першим. А компенсація у вигляді срібла стає недостатньою, якщо грати так. Якщо ж так не грати, то кінь просто вибивається, ну і табір спокійно живе. Так?
Ну, все ж таки треба щось з цим зробити.
Так. Поки тура тримає цю лінію, будь-яке тут вторгнення виглядає тяжкувато. А щойно сенте отримує хід, воно відблоковується тут пішаками від тури. Так? Срібний генерал виглядає дещо повільною фігурою. А ось вторгнення тури багатообіцяюче. А що якщо не бити? Ви можете сказати, а якщо не бити срібного генерала, притримати цей хід як форсуючий і пошукати інші азії. Так? Що якщо до цього? Наприклад, варіант з Йокофудорі напряму. Загроза, так? І те саме. Вірно? Використовуючи той факт, що поле в захисті недоступне. Угу. Але в цей момент виявляється, що Yokofudori. Тепер навіть срібло не можна взяти через це тесудзя. Так? Бачите? Тобто раніше не можна було просто взяти списа, а тепер навіть взяття срібла не дає задоволення через таке тесудзя. Вже відомо. Шах, ну якщо бити, то вилка і вибивається. А цей обмін, вважаємо, весь час стоїть на дошці. Так? Золото активно тримає всю зону.
Ні, ну, я думав спочатку, що.
Ну, цей обмін, маємо на увазі, весь час стоїть на дошці. Тобто він форсований в будь-який момент за верхню сторону, за готи, весь час.
Ну, це зрозуміло. Ні, отримати ще одне срібло і тут не захищатися, а ставити срібло в захист. Ну, не забрати дракона, а поставити в захист. Це. Ну, тобто.
Тобто в якийсь момент, то в цей момент відігравши ось так, да? І маючи срібло на руці. Ось, ну, забираємо.
Так, ну тут срібло. Ну.
Срібло тут, срібло тут. Так?
Ні-ні-ні. Тут два срібла, да.
Доводиться захищатися тепер, так?
Да. Ну і тут буде щось таке загрожує.
І загрожує щось таке.
Ну, під боєм дракон і атака на короля.
Давайте подивимось тоді ось цей варіант. Отже, в який момент? Ось так. Отже, в цей момент як грати? Брати срібного генерала, так?
Ну, наприклад, одразу.
Беремо його одразу наверх. Ну і на взяття тепер виставляти ось таку вилку, правильно? Ну, інша справа, що тепер золотий генерал дозволяє повернутися.
Ну, там є таке повертатися.
Бачите? Тобто тут золотий генерал віднімав це поле, а після взяття це азі пропадає. Дракон перетворюється і Yokofudori пропадає. Тому тут не все так просто, як бачите. Ось такі тонкі нюанси форми. А ось поки такого обміну не було, поки цей обмін ще не стояв на дошці, так?
Цей відступ був неможливий. Бачите? Нюанс форми. Я зауважу на ваше.
Да.
Прошу.
Цікавий варіант. Ось в цій формі.
Угу. Ось так.
Здається, так. Якщо спробувати походити одразу так. З ідеєю. Якщо закриватися так. Закриватися. Шах. І з ідеєю далі ось такого ходу.
Ідея далі ось такого ходу. Робити ось так.
Тобто забрали, да.
Сюди шах.
Якось закрилися.
Так. Якось закрилося і ось такий хід.
І ось такий.
А, на жаль, цей хід спростовується знову ж таки.
Да.
Поки це поле для вилки, воно сприятливе.
Ну да. Ну да.
Тому ось такий нюанс. Тобто, схоже, що ось цей хід спростовується рухом.
Угу, да, просто.
І тоді саме ці варіанти і примушують. Ну, важкість цих варіантів і наявність і невигідність варіантів боротьби в цей момент примушують гравців Йокофудорі, готе грати більш спокійно. Тобто в цей момент підсумок. Отже, саме тому готе частіше у сучасних версіях відмовляється від контратаки і спрощує гру. Ну, такі варіанти розглянемо на наступних лекціях.